Робимо ось такі сходи на металевому каркасі. Фанера обклеєна дубовою ламеллю. Не фарбована поки що. Заберемо в цех, доробимо і пофарбуємо. Це чорнова підрізка. Буде декорпланка понад стіною закривати ось такі недоліки наших штукатурів. Ось так пофарбується підступеня в білий колір, з брашем буде, плюс лед підсвіточка, ступеня буде в натуральний колір. Готовий результат покажемо. По стіні буде ще перильце стояти для зручності і безпеки. Сходинки зручні. Трошки ми тут погралися, розширили їх поворотні, бо зварена трошки погано була. Але загалом сходинки ось такі. Все буде гаразд.